Вітаю вас в ефірі. Програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні історик, співробітник Інституту національної пам'яті Сергій Громенко. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
Про кримську історію сьогодні, очевидно, переважно йтиме мова у нашій студії, але не лише. Уже майже рік, як ви переїхали з Криму до, хотів сказати, до великої України. Все-таки стереотипи працюють, про це ми теж поговоримо, сподіваюся, сьогодні. Як ви переїхали до Києва, очевидно, можна вас означати як переселенця.
Так, хоча я не одразу переїхав до Києва, перші кілька місяців я перебував на Західній Україні, тому що не було однозначно відомо, що там буде з Кримом, як там будуть розвиватися події. Але позаяк стало ясно, що вороття немає в найближчий час, то тоді я вже перебрався до великої-великої України, до столиці, де є трошки більше можливостей.
Чи багато ваших колег-гуманітаріїв, ну не лише істориків, а загалом гуманітаріїв покинули Крим? Наскільки вам відомо?
А це, дивіться, дуже складне питання. Якщо ми зараховуємо, скажімо, журналістів і громадських діячів в цілому до гуманітаріїв, то тоді чимало. Якщо ми говоримо конкретно про істориків, політологів, соціологів, то катма. Я знаю насправді, окрім себе, ще двох людей з професійною гуманітарною освітою, які залишили півострів. Більшість, на жаль, досі перебуває там і на ще більший жаль піддається впливу конформізму.
Хотілося б поговорити трошки про міфи, в яких ми в полоні, яких ми живемо до цього часу, які стосуються переважно Криму, і, очевидно, ті речі, які нам нав'язувалися до цього часу дуже популярними, зокрема в соцмережах. Крим – подарунок Хрущова Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Я знаю, що в Києві основна частина вашої, ну, принаймні публічної роботи, вона зводиться до того, що ви пояснюєте там на пальцях докладно якісь оці стереотипні, неправдиві абсолютно речі. Власне, щодо чому це подарунок або чому це не подарунок?
Тому що, по-перше, від 53-го року до 56-го у Хрущова не було і не могло бути одноосібної влади в Радянському Союзі. Тоді на чолі можна казати або про тріумвірат, тобто Хрущов як перший секретар Компартії, Маленков як голова, ну, вже тоді Ради міністрів, і Ворошилов, спікери, нинішніми словами кажучи, президії Верховної Ради СРСР і формальний глава держави Радянського Союзу. Вони втрьох визначали політику, а крім них існувало ще трошки більше коло так званого політбюро, до якого входили такі сталінські монстри, як Мікоян, як Ворошилова згадали вже, як Мікоян, як Молотов.
Тому і Жуков. Тому там насправді, якщо ми говоримо про передачу Криму, то це однозначно колегіальне рішення. І більше того, на державних документах, якими засвідчувалося або управлявся цей процес, підпису Хрущова взагалі ніде немає. Тому, скажімо так, це дуже новий міф, який був породжений в Росії та на хвилі розчарування, на хвилі такого, на хвилі зневіри, чому це Україна там в 90-ті обрала свій шлях на захід, чому вона не разом з нами. Ну ладно, грець з нею з Україною, но Крим то поверніть, Крим же ж Хрущов подарував. А виявляється, що Хрущов тут ні до чого. Він насправді був в Криму. Відомо, що переселенці там першої хвилі післявоєнної йому жалілися на нестерпні умови. Але його, навіть якщо це була його ініціатива, то говорити про його волюнтаристське рішення не можна навіть юридично. Це по-перше. По-друге, на жаль, чи на щастя, може, за всі ці роки нам точно не вдалося встановити, для чого це було зроблено. Перша і найголовніша теза про подарунок до 300-річчя воз'єднання в лапках України з Росією на Переяславській раді. Ну, насправді, незважаючи на те, що це була дуже популярна теза в публіцистиці того часу, в жодному офіційному документі, як партійному, так і радянських державних органів, про це не йдеться ніде. Так, виступи, так, газетні замітки, але жодних офіційних пояснень. Друге, Володимир Путін нещодавно виголосив, що начебто таким чином Хрущов намагався заручитися підтримкою українських комуністів або спокутувати свою вину за злочини комунізму перед українцями. Але наголошую, що в 54-му році було зарано говорити про боротьбу Хрущова і про його підтримку. До розвінчання культу Сталіна до 56-го року це не мало жодного політичного сенсу. І тим більше там за щось виправдовуватися. В офіційних документах є пояснення, начебто враховуючи економічну і культурну близькість. З одного боку, абсолютно, абсолютно відверто кажучи, це мало сенс, тому що ми зараз бачимо, що там до 80% всього, що Крим споживає, він отримує з материкової, так званої великої країни. Але з іншого боку, наприклад, той самий Північно-Кримський канал, без якого неможливо в сучасному Криму провадити землеробство, він був запроєктований і, більше того, публічно представлений ще 51-го року, ще за життя Сталіна. І нікому не заважало, що Херсонщина знаходиться в УРСР, а Крим в складі Росії. Нічого, і план створили, і гроші почали збирати для цього. Тому чи була господарська така ідея, ну, чи таке підґрунтя господарське найголовнішим, не знаємо. У мене є своя там думка, дуже специфічна, я її виголошую не як співробітник Інституту національної пам'яті, а власне як дослідник кримської історії. Мені здається, що так Росія свідомо пішла на включення здебільшого російськомовного Криму до складу України, аби тісніше прив'язати Україну до Росії, і це можна...
Це такий гачок з приманкою.
Так. Або кримський якір, як я його називаю, і трошки можна прослідкувати таку політику розмежування і заохочення міграції в Радянському Союзі. Але кілька моїх товаришів і колег, істориків з цим категорично не погоджуються, тому я не наполягаю, що це є головна і визначна мета. В принципі, можна повернутися до того, що ніхто точно не знає, навіщо це було зроблено.
От про етнічний склад Криму, що теж дуже цікаво, і про цю тезу «Крим наш», ну, їхній, в сенсі так, що Крим завжди був російський, ну, тобто зараз далеко навіть не треба нічого досліджувати, можна в Вікіпедії прочитати, в який час, власне, Крим став російським і так далі. Але читаючи там, наприклад, Ларі Вульфа, так, американського славіста, там є момент, коли, власне, здається, цариця приїжджала до Криму і описується, ну, власне, ця атмосфера, вона дуже і дуже східна. Вона, от, ну, я не знаю, це не можна говорити, що це там зовсім не схоже на Україну, але, очевидно, це більше схоже на такий клондайк східний. Коли Крим став російським, ну, мається на увазі, коли там стало найбільше росіян. Це сталося ще там в кінці 18 століття, чи це сталося вже винятково там у 20 столітті?
На противагу або незважаючи на поширену думку, насправді східний колорит був втрачений Кримом в принципі остаточно лише в 1944 році. Лише після того, як були остаточно депортовані залишки кримських татар з півострова. Цей процес розпочався десь близько 17-го року, коли вибухнула громадянська війна. Тоді комуністи, здебільшого росіяни або російськомовні, і кримські татари, які підтримували власний національний проект або були лояльні чи там до України, чи до Німеччини і Туреччини, вони конфліктували. І в 17-18 роках відбулися навіть міжетнічні сутички на південному узбережжі і в горах між греками і татарами, які знаходилися по різні боки не тільки там цивілізаційного, але і цього соціального розлому революційного. І, власне, в 17-му році вперше було переписом зафіксовано перевищення російського населення над кримсько-татарським. Ще по останньому перепису Російської імперії 1897 року кримських татар було більше, ніж росіян.
Тут не йдеться в даному випадку про інші меншини, які там...
Про інше не йдеться. Ми говоримо Крим наш, Крим татарський. Насправді весь час перебування в складі Російської імперії це була типова південна така східна провінція, яка була завойована російськими військами, яка зберігала свій східний колорит і більшість тубільного населення. В 17-му році, після кількох хвиль імміграції кримських татар, їхня кількість настільки зменшилася, що росіян стало там демографічно більше. Але, незважаючи на це, з 21-го там по 41 рік Цей перший період існування кримської автономії в складі Росії двома державними мовами були, власне, в Криму російська і кримсько-татарська. Надзвичайно довго кримську автономію очолювали кримські татари, передусім Велі Ібраїмов, який, як і більшість інших національних лідерів, яких призвали під час так званої коренізації, був потім звинувачений в національних ухилах, і зрозуміло, що з ним стало. І в принципі, остаточно витерли цей східний колорит, коли після 44-го року до 48-го за кілька разів перейменували 80% всіх назв, які побутували в Криму до того.
Чи можна говорити про певний десант росіян, яких заселили в той час в Крим? Окрім, мається на увазі, окрім моряків, окрім війська там і так далі.
В принципі, кілька разів намагалися провадити таку політику спеціального заселення, але вона не була вдалою протягом майже там століття, починаючи з середини 19 століття, через низку причин, передусім через важкість ведення сільського.
А в 20 столітті вже?
В 20 столітті перша хвиля росіян зразу після війни і депортації була запрошена, залучена, але вона довго не втрималася. Надзвичайно був високий відтік. Після того, як в 54-му приєднали Крим до України, а, до речі, тут ще один міф я згадав, дуже цікавий, але український і антивишиватницький, то тоді запрошували багато українців. І ці українці вже, ну, по-перше, вони були трошки більш призвичаєні до степових умов, ніж росіяни. А по-друге, якраз в 63-му році нарешті домучили цей північно-кримський канал, і з сільським господарством все відбулося. Тут до чого я згадав про українців. Серед українців, особливо таких ура-патріотів, дуже поширена думка, що начебто Україна своїми власними силами Крим відбудовувала, підняла, що орденом на груді планети став за України і взагалі там всем нашою кров'ю і потом полито. Але правда полягає в тому, що в 50-му році загальні союзні субвенції в український бюджет складали лише 0,6% його власне. А в 55-му році, на наступний рік після передачі Криму, в 22 рази більше – 17,5. Тобто Крим з усіма його проблемами передали Україні і, відповідно, дуже суттєво збільшили дофінансування українського бюджету. Тому я би не казав, що це, власне, тільки українським потом, українськими робочими руками, так, але не тільки за українські гроші.
Після паузи продовжимо.
Історик Сергій Громенко є гостем нашої студії сьогодні. Завершуючи тему перебування Криму у складі Російської імперії чи там загалом Росії, чи пораховано приблизно скільки це років?
Пораховано? Чому? Це дуже просто. Якщо рахувати Російську імперію і Радянську Соціалістичну Федеративну Республіку, то 170. Насправді, на фоні того, що 304 роки або навіть більше, в залежності від того, коли там брати дату заснування Кримського ханства, це кримсько-татарська незалежність або кримсько-татарська державність під сюзеренітетом Османської імперії, не кажучи вже там про 500 років домінування Візантії.
На фоні... Чи існує таке поняття, як кримознавство і така наука офіційно в Україні? Хто цим займається, окрім ентузіастів?
Ну, дивіться, слово кримознавство побутує вже насправді в історіографічному обігу, і тут доволі давно, може вже років 10 або 15. В офіційному класифікаторі її, звісно, немає, і, на жаль, вона не скоро ще з'явиться. Можливо, лише після того, як там в складі Академії наук нарешті колись буде утворено окремий інститут кримознавства, який буде цим займатися. Тому що в нас так вийшло, що 99% всіх кримознавчих досліджень зосереджені були за перекопом з того боку, а після анексії Криму виявляється, що Кримом тут займатися нікому, тому що банально фахівців немає. Жоден виш не готує спеціалістів для роботи по кримському напрямку. Спробуємо щось зробити в цьому році з такою ситуацією. Можливо, якийсь з передових вишів Києва зголоситься підтримати таку ідею.
Про історію в інтернеті, яка шириться, так би мовити, величезними абсолютно кроками, і ми про все, що ми там переважно знаємо, зараз люди, які користуються інтернетом, от вичитують там в соцмережах, на якихось дуже сумнівних сайтах, так чи інакше. Я знаю, що ви долучилися до створення такого порталу, як «Історичний лікбез». Для чого це зроблено і чи дає воно якісь плоди? Чи цікаво людям читати про те, ну, що десь не збігається дуже часто з їхнім уявленням про історію, в тому числі і кримську?
Ну, я думаю, що нікого не здивує, що ідея або міф, який оволодіває масами, стає реальною силою. Про це можна було там забувати попередні 23 роки, але Крим наш – це є дуже наочний приклад того, як хвороблива ідея, як такий неправильний абсолютно дискурс привів до шаленої підтримки серед кримчан, ну і більшості росіян, на жаль, політичного авантюризму Кремля. І тому тепер, після цього, протистояння історичним міфам стало такою самою нагальною проблемою, як протистояння терористам зі зброєю в руках. Ну, як це нас завжди буває, спочатку волонтери підтягаються до цього питання, ну і, власне, так вийшло із лікбезом історичним фронтом. Один небайдужий, а саме Кирило Галушко, зібрав товаришів, знайомих, колег, хто зголосився працювати безкоштовно в популярному стилі, це дуже важливо, не в академічному, в популярному, для роз'яснення.
І вуаля, ну сайт насправді не дуже дорогий, ще багато доведеться над ним працювати, але щоб ви розуміли, скажімо, там перелік найбільших російських міфів про Крим, третій взагалі за відвідуваністю, його переглянули майже 15 тисяч осіб. Я вважаю, що це реальний успіх. Багато є перепублікацій, багато є перепосилань. Зараз і в Росії один з таких, ну, набираючих популярність сайтів «Антиміф» зробив невеличкий переклад головних тем.
То вони користуються. Це якийсь підпільний портал?
Так, на жаль, в Росії відверто не можна воювати з кремлівською пропагандою. Тим не менше, історична правда поширюється. Тут важливо наголосити, що не так в нас проблема в українській історіографії з науковими дослідженнями, як в популяризації, презентації цього всього.
Ну, вже, і ви про це багато пишете, з'явилася там низка публікацій, а то навіть уже книжок, так, з історії Криму російського, які там от чудово вже продаються, і не лише там. І от, очевидно, що тут в Україні ще нічого не з'явилось, ну, масштабного, що би стосувалося історії Криму. Також ми знаємо про пам'ятник цій трійці, так, і пам'ятник Сталінові, зокрема, так, якщо ви окремите. Що це, так кількома словами, зараз, от так от нагально треба було зараз там зробити?
Ну, дивіться, це є насправді мавпування політики більшовицької, ранньої більшовицької влади, коли захоплювали територію і протягом буквально там кількох років під нуль зносили всі пам'ятники так званого царського або старого режиму і городили нові для того, щоб застовбити там ментально свою територію. В Севастополі, до речі, відбувся навіть казус цього питання, коли під ніж пішов пам'ятник адміралу Нахімову, безумовно, як би ми не ставилися до того, що він там царський служака, безумовно, видатному флотоводцеві Російської імперії. Його знесли як прислужника царського режиму, а через кілька десят років відновили, тому що політична кон'юнктура змінилася. Так само зараз діє російська влада в Криму. Тобто потрібно знищити або замінити всі українські таблички, українські пам'ятники на російські і застовбити за собою цю територію ментально, в тому числі і
Це таке мічення території.
мічення території навіть таким трошки дивним шляхом, як постановка пам'ятнику Сталіну. В самій Росії я не думаю, що він був би схвально сприйнятий, а в Криму чому б не поставити?
Це така собі нічийна територія, десь такий термін побутує, от де можна експериментувати, робити що завгодно, перевіряти, власне, яким чином люди на це реагуватимуть. На жаль. Добре, про історію, яку ми пишемо або вигадуємо, зараз не йдеться там про істориків або не лише про істориків, так би мовити, для самозамилування. І це творення якогось нового українського міфу, починаючи там від Трипілля і ще далі, так, там і сотні тисяч років, і до цього часу, до того, що там, ну, я не знаю, здається, одна з ваших статей називається «Тризуб над півостровом», так, про організацію українських націоналістів у Криму. От наскільки ці всі, от де тут межа, наскільки ці всі речі, вони, ну, часто збігаються з фактами, і чи може собі дозволити історик іноді, ну, домислити? Чи професійний історик не може собі цього дозволити?
Ви будете здивовані, навряд чи знайдеться хоча б один професійний історик, який коли-небудь не...
Скаже, що я домислив.
А насправді це відбувається постійно. І не тому, що в нас немає якихось джерел, а тому, що більшість джерел може бути поінтерпретована в різний спосіб, і тому з певними, особливо з давніми відрізками історії, доводиться робити більше гіпотез, ставити більше знаків питання, ніж знаків оклику. Щодо тризубу над півостровом, тут якраз навпаки. Тобто всі, ну, абсолютна більшість кримчан і росіян були переконані, що Крим наш, і, відповідно, ніякого українського підпілля там і бути в принципі не могло. Натомість українці також більше схилялися до того, що УПА і ОУН – це явище там Західної і, можливо, трохи центральної України, а на Сході і в Криму, да які бандерівці, що ви там? Це бандерівці в Криму, це навіть такий мем локальний, подібно там до як кривава хунта загальноукраїнський. Але, в принципі, за матеріалами, власне, радянських карних справ виявляється, що підпілля ОУНівське в Криму все-таки було. І, власне, і Мельниківське, яке було трошки раніше і не таке активне, і бандерівське. Так, бандерівці були в Криму, їх було небагато там. Перша група, яка приїхала ще 41-го року, налічувала лише 7 осіб. Вони там двічі чи тричі підпадали під удари гестапо, тому там майже нікого не залишилося. Але вони працювали на спільність кримсько-української історії і певні досягнення зробили. На жаль, матеріалу абсолютно недостатньо для того, щоб зробити якусь велику книжку. Максимум ця стаття і може ще колись в «Дзеркалі тижня» вийде продовження про одного з головних провідників Леоніда Ларжевського, який, до речі, був російськомовним українцем з центральної України і керівником бандерівського підпілля в Криму. Але я думаю, що після того, як анексія завершиться і доступ до архівів кримських буде поновлено, то можна буде продовжити ці дослідження.
Що таке Україна єдина? Ще один мем. Багатьом вже він довгий час не подобається. Можна навіть казати, багато хто ставиться досить скептично взагалі до появи там в засобах масової інформації от такого, ну, власне, такої концепції, так, такого утворення словесного. Що ви під цим розумієте, якщо відкинути весь цей шлейф?
Мені здається, що в нашому випадку в 21 столітті слова формують дійсність. Якщо ми проголосимо, що Україна єдина, і будемо підбирати аргументи під цю концепцію, то вийде набагато краще, ніж якщо ми проголосимо, що Україна не єдина і, відповідно, так. Тому що в нас і так є ціла держава, яка проголошує, що України немає, що Україна – це штучна держава, яка там утворена з двох чи трьох шматків, отже, давайте, хай вона сама розвалиться. Ми мусимо цьому протистояти. Нема тут особливо чим похвалятися, але занедбати концепт єдиної України – це буде ще гірше. Це буде тут насправді як з Кримом. Провина Росії в тому, що вона захопила, провина України в тому, що це відбулося настільки швидко, настільки просто. Ми не так довго і не так завзято боронили Крим, як, скажімо, боронимо Донбас, і цьому є пояснення в політиці 23 попередніх років.
Ну, очевидно, що одними текстами тут не обійтися, як показує практика.
Я відповідаю лише за свою ділянку. В мене немає власного заводу з виробництва танків.
І дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую глядачам, що гостем студії сьогодні був історик, співробітник Інституту національної пам'яті пан Сергій Громенко. На все добре.